Буряки рядочками стеляться листочками. Прогорнули за допомогою маркера три рядочки. Більше не потрібно. Чому не потрібно, зараз розкажу. Два рядочки посіяли будь-яку культуру, що ви собі плануєте, горох, моркву. Загорнули. Загорнули два рядочки. Знову беремо маркер. Крайнього зуба ставимо ось крайній рядочок і робимо ще два рядки. Здавалося б, три рядки, але це буде два, тому що два знову посіяли, щоб зручно було ходити. Загорнули, знову маркер в крайній рядочок і сіємо далі. Вітання з Хмельниччини, друзі! З вами Микола і канал для людей і про людей. п'ятнадцяте травня, починається дощ, натягнув на себе дві кофти. Холодно. То погана прикмета до червня ховати теплі речі. Сьогоднішнє відео про такого ось помічника. Маркер. Починається, друзі, дощ. Ходімо десь в інше місце. Я розкажу і покажу, як він зроблений, з чого я його робив. Подивимося. Все, тікаємо, бо дощ. Утік, друзі, я від дощу, та вже налаштувався був знімати продовження відео про маркер. І надійшло мені термінове замовлення на виготовлення ось такої підставочки для алкогольного напою на подарунок на день народження. Змушений був відволіктися і виготовляти. Виготовлена таким чином, що можна різні пляшки туди ставити, і оковиту, і стакани різні, чарки з деревини і опалена. Ось так вона виглядає. Але продовжимо відео про маркер.
Називати маркером даний пристрій не зовсім правильно, тому що маркер приміняється більше для розмітки. Але вже так, по привичці маркер та й маркер. Давайте я зразу покажу ручку, щоб її е, покласти в бік, потім ми до неї ще повернемось. Квадратна труба двадцять на двадцять, довжина самої ручки сто двадцять п'ять сантиметрів і ось цей перекладини, де береться руками, сорок, сорок п'ять сантиметрів. Я не буду підходити, показувати, можете повірити мені на слово. Поки в стороночку і перейдемо до основного. Виготовлений він ось таким чином. Теж труба квадратна двадцять на двадцять являється основною несучою частиною. Тут кутники три штуки тридцять п'ять на тридцять п'ять. Довжина їхня вісімнадцять сантиметрів. Ось це один, два, три. Теж квадратна труба двадцять на сорок. Ці барашки, назвемо їх так, виготовив з куска шпильки. Просто розрізав і приварив одно до другого. А ось тут поварював гайки ем вісім. Отже, чим зручний він? Як я вже показував на початку відео, прискорюється робота в два рази. Тобто сапкою тягнете і маєте одну борозенку, один рядочок. Тут протягнули, і для посадки є два рядки. Третій йде для розмітки, по якому буде наступного разу йти борозенка. Регулюється ось таким чином, відпускається барашка, і наскільки вам потрібно виставити, наприклад, для кормового буряка на сорок сантиметрів. Розсунули. Центральний закріплений намертво, приварений. І так само ось цю частину розсунули на сорок сантиметрів. Відстань між рядками якраз буде сорок сантиметрів. Потрібно для е, посіву, наприклад, моркви. Хто як вважає там за потрібне, наприклад, по п'ятнадцять сантиметрів.
Максимальна, що можна розсунути, це по п'ятдесят сантиметрів між рядками буде. Ось така проста, дуже проста конструкція, але набагато пришвидшує роботу з грядками. Потім для зберігання, чому я зробив розбірну конструкцію, ага, ручечка, значить, вставляється ось сюди і теж затягується. Відстані ось цієї довжини ручки, як показала практика, повністю вистачає для того, щоб і не сильно згинатися, і більш-менш рівно йти. В зібраному вигляді даний е, маркер важить три кілограми. Для легких ґрунтів це, ну, повністю достатньо. А так як грядки я стараюся робити одразу після того, як зробив город мотоблоком, то дуже легко робиться рядочок, і глибина його якраз вистачає для того, щоб зробити посів різних культур. Для того, щоб його зберігати, я розкручую ось ці гвинти, і один, і другий. Процес розкручування я виріжу і покажу вже вам, як я його зберігаю, тому що коли відпрацював, і він до слідуючого сезону буде чекати роботи своєї знову, то десь його треба зберігати і щоб займав, як по можливості, менше місця. Але вже й поки я говорив з вами, то вже й розкрутив, вже й вирізати нічого не треба. На ручці так сталося, що є отвори. Та пересуваю сюди на сорок сантиметрів, так я вже спрактикував тут приблизно двадцять. Це метал я взяв з якоїсь стійки для взуття. Якраз воно все підійшло. Ось сюди вставляю один цей гвинт, інший ось, ось цей отвір. І ось таким чином прикручую. Не буду я повністю його закручувати, просто вам покажу. От, все, ось в такому вигляді я його зберігаю. Займає мало місця. Що хочу сказати, друзі, ідею ви побачили. Беріть до уваги. Хто вже посадив грядки, може вільно зробити це, не поспішаючи до, на слідуючий сезон. А хто ще має робити? Ну, я його виготовив, можливо, десь годину мені пішло часу для того, щоб його розмітити.
приварити деталі одна до другої і зробити розмітку на самій ось цій несущій трубі. Сподобалося відео? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. Люблю вас, цілую і обіймаю.